Такі помідорчики двадцять двадцять п'ять, так? Є ще такі по п'ятнадцять. Бачите. По скільки помідорчик?
По двадцять п'ять, по тридцять п'ять, беріть.
По двадцять п'ять і по тридцять п'ять, вибачте.
Давайте вам.
Помідори, до речі, дуже-дуже сильно подешевшали. Дуже. Просто вони були досить такі дорогі, а потім стали досить дешеві відразу.
Той двадцять три, цей двадцять.
Ось такий по скільки?
двадцять три.
По двадцять три. А огірочок зараз запитаємось. По скільки огірок? Ящиком. По тридцять три. А помідор на роздріб?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять ось такий. Так, супер. О, тут є сливка. А в яку ціну сливка? <clears throat> Ось така сливочка по сорок. Поїдемо на зелень, подивимось. Добрий день.
Добрий день.
Скільки така зелень? Такий салатик.
Салати тридцять гривень.
Салата тридцять, цибулька
Цибулька десять гривень, петрушка і кріп по шістдесят гривень.
десять, петрушка. Петрушка і кріп по шістдесят. Це відразу на початку рядів з зеленню. Ще тут запитаємося, тут є щавель. Добрий день. Скільки щавель?
сімдесят гривень кілограм.
сімдесят кілограмів, петрушка шістдесят, а бурячок ось такий по п'ятнадцять гривень.
шістдесят.
Два ось таких гарних бурячка. А по скільки бурячок? По двадцять гривень, таких три штучки, так? Три, де не де чотири таких. Ага, гарно, дякую. Дивіться, є горошок і кріп, і біб. А по скільки горошок?
Горошок тридцять п'ять, три на сто.
три на сто або тридцять п'ять гривень стаканчик.
А та фасолька яка ціна?
А біб?
Та фасолька є.
А біб?
То є біб.
Так. По скільки біб?
Е, біб сімдесят.
По сімдесят. Добрий день. Ось такий на роздріб по тридцять п'ять гривень.
Так, любий можна вибирати.
Любий. А ось такий також тридцять п'ять.
Так само, по тридцять п'ять однакова ціна.
А ось такий кабачок по п'ятнадцять.
Кабачки п'ятнадцять, молодий кабачок.
І є ще помідорки такі по п'ятдесят.
По п'ятдесят.
Це ми є в сьомому ряді в кінці ряду. Так, тут є роздрібні ціни, зараз оглянемо і такі. По скільки огірочок? По тридцять п'ять, тридцять гривень на гурт. А тридцять п'ять і сорок це на роздріб, так? Так, супер. Дякую. Так, ще дивимося на роздріб ціни. Ось такий перчик по тридцять, помідорчики є по п'ятдесят, по тридцять, огірочки по тридцять. А в яку ціну такий перчик? По п'ятдесят п'ять, а огірок? По тридцять.
Салямі. Кому?
Щось тут черга, йдемо подивимося на що. Так, огірочок по сорок, по двадцять п'ять помідорчик є, по двадцять п'ять кабачок є. І по тридцять помідор є. Скільки такий помідор?
тридцять.
По тридцять. Добрий день. Скільки помідор? По двадцять п'ять гривень. А ось такий? По п'ятнадцять, бачите. А кабачок? По двадцять два. Це в сьомому аряді. А в яку ціну брокколі? По шістдесят. А цвітна?
двадцять.
По двадцять. Так от, ну, тут є роздрібні ціни.
Білі а цей, а салатові,
Ось такі по п'ятдесят п'ять помідорчики, по сорок п'ять, по сорок огірочок. п'ятдесят п'ять гривень морквочка молода.
дивись.
От. Ось така маленька, дивіться, на роздріб по п'ятдесят гривень. А ось такий по п'ятдесят червоний. Ціни класні на помідори. Запитаємося ще тут на роздріб. По скільки такі помідори на роздріб? По двадцять п'ять. Супер. Ще дивимось. По тридцять вісім огірочок на роздріб. По тридцять вісім помідорчики на роздріб. По скільки огірок?
двадцять сім, двадцять шість такий.
двадцять сім і двадцять шість, а в роздріб тридцять п'ять.